Ще раз добренького дня. У мене працює мій аерогриль. Дивіться, картопелька. О. Але сьогодні я її роблю. Зараз, зараз покажу. Я її сьогодні роблю із шкварочками. Ой, як запотіває. Роблю з шкварочками. Хай робиться, побачимо, що буде. Дістала сік помідорний, жовтеньких помідор вже купила, але добрий. Чесно, дуже смачний такий сочок. То я буду із цією картопелькою, вже положила тарілочку. І дивіться, дістала я порей свій. Не хотіла сіяти, але думаю, посію. В цьому році я буду з дому їхати пізно, осінню. Ну, маю в виду, щоб вспіть прибрати його, знаєте, з города. А він може рости на городі до самого морозу. У мене до лікаря на слідуючий рік сіта, ну, типа талончик по-нашому, на 26 листопада. То мені треба на днів 10 раніше їхати, щоб здати аналізи, щоб все зробити, і 26-го сходити до врача і їхати додому. То я поки буду їхати, це буде 16 чи 10 листопада, я все приберу, все положу по своїх місцях і тоді поїду, щоб не росло воно, щоб не пропадало, знаєте. Отакий порей, колись я купляла його в Іспанії, я його вже 2 роки сіяла. Отакий, як намальований, такий і росте. Його треба просто після того, як висаджувати уже на двір, він в мене на дворі за теплицею ріс, тако два рядочки, то щоб як висаджувати на двір, його треба рідко, рідко посадити. Сіять буду, навіть сьогодні я вам покажу. В касету рядочком, два рядочки посію. А ну, наскільки, ох, насіння тут ще є, дайте ну я гляну. Тут такий пакетик, он, дивіться, скільки тут того насіння. Тут ще повно того насіння є, о, бачите? Вони ложать не в такі пакети, а всередину ложать ще таку упаковочку. От, і, ну, він провірений, дуже хороший. Я в цьому році навіть не купляла. От зараз в Іспанії, через те, що я знала, що в мене є, і була настроєна не сіяти, тому що от понасаджую, а прибирати немає як прибирати, бо я виїжджала в кінці вересня, знаєте, на початку жовтня. А це так я спеціально в лікаря попросила, щоб пізніше мені назначив. От, і якщо будемо жити, як все буде добре, значить приберу урожай.
І тоді з спокійною душею поїду. Ну що, вона у нас тут ще? Ой, вже піджарюється, гляньте, ну. Але ще треба, хай стоїть. Сік жовтих помідор, що хочу вам сказати, дуже смачний, прямо солодкий, тому що помідори були дуже спілі, аж такі потріскані для соку. Ви бачили, як я робила його. Отакий сочок. От це сортові помідори, це не гібриди, тут води немає, не відстоюється. Отакий сік, який є, такий є. Кажу, що оце бачите, що я його вже випила. Он приготувала кружку, буде <laughs> кружку, миску, і буде цей сік до помідорок. Помідорки, кажу, перший раз роблю тут із, як його, господі, із шкварочками. Шкварки так лежать зверху, я порізала дуже маленькими кусочками, хочу, щоб вони такі сухенькі були, знаєте. Да й отаке. Отаке. Зараз 5 годин, зараз 4 десь. Ні, зараз вже скоро буде 5, будуть виключати світло, хоч би вспіть мені зробити. А ну, ще глянемо. То-то. Ну-ну. Гляньте на які шкварочки. Дивіться, ну. Головне, шкварочки робляться, жиру того немає, бо він витікає вниз. І дивіться, які сухенькі. Ой. Бачите? 2 минути. 2 хвилинки постоїть хай. Які добрі. Прямо хрумають. І картопелька добра. Я порізала її меншенькими кусочками для того, щоб, як вам сказати, ну, щоб скоріше, по-перше, пожарилось. І от сьогодні мені такої її схотілося. Отаке. Така рада за цей сок, сік. Не пам'ятаю, як називається сорт помідор. Це не мої. Я купляла відро помідор, купила в свого брата двоюродного в Городку, щоб зробити із них соку. Отаке. В цьому році треба садити жовтих помідор більше, тому що вони якісь такі добрі. Таке. Мабуть, буду діставати. Зараз я їх. Да, картопелька м'ягенька, не треба, щоб вона зажарувалась крепко. Зробила небагато. Ой, ой, ой. Треба якоюсь ложкою, напевно. Дивіться, присипала цього.
Одною рукою не, ну, недобре, незручно. Ну, от така вийшла картопелька, такі шкварочки, де вони тут? На дні. Бачите? Яке добреньке. На цьому все, буду обідати. Отакий у мене сьогодні буде обід. Можна було б і раніше знімати, бо вже геть трошки так якби прихватилося верхні картопельки. На цьому все. Бажаю приємного апетиту всім, хто обідає. Бажаю здоров'ячка, миру, добра і за все вам дякую.